Шановні колеги, ми всі знаємо, що важливим компонентом у вивченні історії Голодомору геноциду тридцять другого — тридцять третього років в Україні є краєзнавчий дискурс. Думками про основні тенденції його розвитку погодився поділитися наш шановний колега, доктор історичних наук, професор кафедри історії та права, проректор з гуманітарно-виховних питань Черкаського державного технологічного університету, голова Черкаської обласної організації Національної спілки краєзнавців Валентин Миколайович Лазуренко. Будь ласка, Валентин Миколайович, запрошую.
Да, шановні учасники круглого столу, ну, насамперед прийміть найщиріші вітання від всієї краєзнавчої когорти Черкащини. І як завершував свій виступ професор Віталій Васильович Масненко, щоб присутність українського національного наративу була присутня у подальших дослідженнях, то я хочу сказати, що за останні, відповідно, роки, ну, якщо взяти за роки незалежності, навіть за три десятиліття, то побачило світ понад п'ятсот праць, присвячених історії наших населених пунктів, тобто краєзнавчих видань різного гатунку. А от фактично кожен з них, відповідно, не оминув проблематику Голодомору. Сьогодні, напередодні дев'яностих роковин, ми з вами і сьогодні, слухаючи наших шанованих людей, корифеїв, людей, які багато зробили внесок у дослідження цієї проблеми, ми ще з вами констатуємо той факт, що Голодомор на сьогодні не вивчений до кінця, і тут є різні аспекти, в тому числі і політичні. Е, якщо говорити про проблему висвітлення Голодомору в дослідженнях краєзнавців, то у новітній історіографії ця проблематика ставилась, хоча й побіжно, але в дослідженнях і Василя Мельниченка, і Анатолія Морозова. Ну, я сьогодні зосереджу основну увагу на тих працях, які що представить, відповідно, всю регіональну таку специфіку районну, колишніх районів, тому що у нас зараз в Черкаській області чотири райони, якщо хто не знає, залишилося. Але, відповідно, ті, відповідно, землі, які були, по них написані є праці. І, ну, як зазначив Василь Марочко, що геноцид – це злочин, який не має терміну давності, і це мільйони невинно вбитих селян, фізично знекровлена та соціально вихолощена нація, яка й досі переживає його руйнівні, морально-психологічні та демографічні наслідки. І те, що сьогодні зазначив Василь Іванович Марочко, що є ще історичний суд, суд часу, він тривалий, неминучий, і ми з вами в цьому часі, відповідно, й будемо відновлювати.
Е, І перед тим, як пробігтись основні е, моменти у дослідженнях краєзнавців Черкащини тематики Голодомору, е, хочу ще зупинитись на баченні терору голодом Станіслава Владиславовича Кульчицького. Багаторічний дослідник Голодомору зазначає, що Голодомор лише в останню чергу слід розглядати як історичну проблему. Насамперед він є глибокою і незагоюваною раною на тілі народу. І вона не загоїться, доки ми не зрозуміємо, якими ми були до Голодомору і якими стали після нього. За приблизними підрахунками на території Черкащини загинуло від Голодомору майже триста тисяч чоловік. Системні дослідження цього трагічного періоду історії Черкащини, відповідно, територію, яку ми окреслюємо сучасної Черкаської області, започатковані в кінці вісімдесятих років. Сьогодні вже згадували, що одним з перших до цієї теми звернувся літературознавець і краєзнавець Василь Пахаренко, який на публіцистичному, згодом науковому рівні почав досліджувати, оприлюднювати факти Голодомору. Віталій Васильович зупинявся. Дослідник подає через українську народну творчість, що є добрим виразником відображення ментального сприйняття українцями партійно-радянських трансформацій на селі, які призвели до трагедії нашої нації. Але всенародного звучання теми Голодомору на Черкащині набула з початку дев'яностих років, безумовно, після проголошення Україною незалежності. І до цього долучився широкий краєзнавчий загал, тут професійних дослідників, краєзнавчих аматорів, тобто всіх, хто не байдуже до долі нашого народу. Серед перших узагальнюючих видань краєзнавців Черкащини про Голодомор була книга «Трагічні голоси». Я її ось тримаю, її, звичайно, побачать, не побачать наші, хто тут присутні, то бачать у нашому залі. Це надзвичайно унікальне видання. Я його після сьогоднішнього круглого столу передам до дев'яносторіччя трагедії до музею Голодомору. Він з автографом Костя Наумовича Гудзенка. Унікальність цього видання в тому, вона побачила в дев'яносто третьому році в друкарні Кам'янка, що автор, ну, по-перше, на конкретних фактах розкрив людські втрати, але що він вперше вже в дев'яносто третьому році в Кам'янці, в друкарні, вжив термінологічно про події, трагічні події тридцять другого — тридцять третього років не як голод, а саме як голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Хоча в той час певні дослідники утримувалися або й свідомо уникали цього, відповідно, визначення. У дві тисячі четвертому році Кость Наумович Гудзенко видає наступне видання, там, де протікає Тясмин. І от я хочу процитувати, деякі цитати буду озвучувати. Ще з осені тридцять другого року було видно, що весна тридцять третього року буде тяжкою. Хлібозаготівля проходила жорстоко, хліб з колгоспних комор вивезли і здали державі, навіть посліди зерна сортували і також вивозили.
На зароблені трудодні колгоспникам майже нічого не дали, а зерно, яке вродило, власне господарство забрала комісія. Після такого варварського ставлення до селян більшість громадян району залишилась без хліба. З березня тридцять третього року по району почався суцільний голод. У квітні і на початку травня почалося масове вимирання людей, жителі панікували, почалися масові крадіжки. Про жахіття на Золотоніщині вийшло видання «Голодомор тридцять третього» нашого патріарха краєзнавчого руху Михайла Пономаренка. Про голод тридцять третього року на Маньківщині у селищі Маньківка вийшла робота тридцять третій голод і, і Хльобаса, яку, до речі, цей матеріал ще й був опублікований в газеті «Українські вісті». У дев'яносто третьому році з-під е, пера краєзнавця е, Мицика вийшла книгом, книга «Голод у Вишнополі». Наступного року була видана перша на Черкащині книга пам'яті села Безпальче, яку підготував сільський учитель Іван Городинець, склавши списки, внісши до книги імена близько дев'ятсот односельчан, які померли в роки Голодомору в його відповідному селі. Страхіття тридцять третього. Таку назву має розділ, присвячений Голодомору на Лисянщині, у книзі краєзнавця Володимира Щербатюка «Історія регіонів». Наприклад, у цьому виданні краєзнавець зазначає, у селі Вотилівка під час Голодомору із вісімсот дворів люди вимерли повністю у двохсот. В інших дворах смерть забрала по одному, а то й по кілька осіб. Щодо причин Голодомору, то краєзнавець вказує на те, що причиною стало примусове з широким застосуванням репресій, проведення владою згубної для селянства хлібозаготівельної політики з метою зламати опір українців, яким були чужі комуністичні ідеї і які протистояли будівництву на селі запланованого більшовиками суспільства. Невідома точна кількість жертв голоду на Шполянщині, оскільки голод був створений штучно та його згодом назвали Голодомором. Він є однією з найтрагічніших сторінок української історії, наголошується у виданні «Історія Шполи» автора Віктора Шевчука. Проблему Голодомору досліджується у краєзнавця з Монастирищини Івана Волошенка. У ґрунтовному виданні в нарисовій формі він подає історію кожного населеного пункту. Наприклад, у селі Княжа Криниця, зазначає Волошенко, вмерло під час Голодомору п'ятсот осіб. В селі Чапаївка, Панський міст, за неповним підрахунком поменш... померло не менше двохсот осіб, п'ята частина мешканців. В селі Зарубинці під час Голодомору померло більше трьохсот осіб, і так по кожному селу. В дві тисячі тринадцятому з-під пера краєзнавця Леоніда Панченка побачила світ історико-краєзнавча книга про село Паланка Уманського району. Краєзнавець провів активну пошукову роботу, працював у місцевому обласному архіві, краєзнавчому музеї і, не знайшовши, не знайшовши офіційні списки жертв Голодомору, він прийшов на основі польових власних досліджень що, про те, що, цитую, під час Голодомору в селі померло кількасот жителів, якщо не більше тисячі. Також краєзнавець зазначає, що Уманщину вважають одним із регіонів, що найбільше постраждав від Голодомору тридцять другого — тридцять третього років.
Паланку таким чином можна віднести до категорії сіл, з яким загинула чи не найбільша кількість людей на Уманщині. Ряд краєзнавчих праць, присвячені історії Чигиринщині, вийшли відповідно в дві тисячі четвертому році. Борис Кузик, Василь Білошапка, історія Головківки. Констатують, що не менше п'ятсот жителів померло від смертю, багато опухло з голоду. Насильницькі наслідки колективізації описані і в книзі «Моя Черкащина», яка вийшла з рук у дві тисячі шостому році під авторства Василя Мельниченка. Лише в червні тридцять третього року, зазначає дослідник, у Смілянському районі померло три тисячі сто дев'яносто чотири особи. Впродовж тридцять другого — тридцять третього за неповним видалою голодною смертю в Звенигородському районі загинуло чотири тисячі чоловік, Христинівському – три тисячі сімсот сімнадцять, Черкаському – шість тисяч дев'ятсот сорок один, Шполянському – сім тисяч триста. Мали місце випадки людоїдства. Цікавий аспект подається у книзі «Історія Умані» краєзнавця Анатолія Коваля. Коваля. Цікавий сюжет, що я виносю зараз, озвучую, те, що він подає, що ще одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року на стадіоні у місті Умань, стадіон імені Котовського, тоді він носив назву, секретар міськвиконкому міста Умані Ліпінська, виступаючи, е, зазначила, і цитую прямо з, з виступу, з, з друку, надрукований був в пресі: «Страхітливе крило смерті під час сталінських репресій та голодомору тридцять других — тридцять третіх років торкнулось нашого міста Умань». Тобто були люди, які не боялися навіть в керівному апараті того часу називати події голодомором на центральному стадіоні Умані. Голодомор тридцять другий — тридцять третій ґрунтовно розглядається краєзнавчим Марією Приліпко у виданні «Чорнобаївщина. Велична історія краю». Автор провела серйозну роботу. Вона констатує, що в деяких селах, зокрема правобережної Черкащини, кількість померлих від голоду була більшою від кількості загиблих у період Другої світової війни. Окрім записаних спогадів очевидців трагедії, дослідниця у формі таблиці подає дані загиблих по кожному населеному пункту відповідно Чорнобаївського району. Одним із страшних наслідків насильницької колективізації стала трагедія Голодомору. Так у розділі «Радянська модернізація» подають автори з Золотоніського району Григорій Голиш, Лариса Голиш, Михайло Пономаренко у виданні «Подорож Златокраєм». У дві тисячі дев'ятому році побачила книга з-під авторської, авторський колектив Олександр Шамрай, Галина Таран, Лариса Бондаренко, Олександр Вєтров, Юрій Ляшко та Міла Чупак «Місто на скелястих берегах Тясмину». Автори констатують, як показує статистика, найважчою була голодна і холодна весна тридцять третього року. На Україні від голоду померли мільйони наших співвітчизників, невинно замучених хліборобів. Хоч про це роками замовчували. Лише по списках, складених по селах Кам'янщини, померло від голоду дванадцять тисяч громадян. А якщо врахувати немовлят, та людей, які залишили села і десь в дорозі померли, то число жертв буде значно більшим. Майже кожен третій баландинець, наприклад, село таке, загинув від голодомору, а всього по селу померло понад тисяча п'ятсот осіб. В таких селах, як Коханівка – триста осіб, Катеринівка – двісті дев'яносто, Лебедівка – двісті двадцять. Загинув кожен четвертий громадянин. Але, до речі, на Черкащині, і це ми черпаємо із досліджень краєзнавців, є такі села, які не зазнали трагедії Голодомору. Голод їх оминув. І серед таких сіл село Погибляк Лисянського району. Саме про унікальність цього випадку черпаємо із книги краєзнавця Олександра Вдовиченка «Село на нашій Україні». Унікальність в тому, що у тридцять другому — тридцять третьому році в селі Погибляк головою передового, до речі, на той час колективного господарства, і зверніть, яка назва «Вільне життя», був Каленик Васильович Сипченко. І велика заслуга цього очільника господарства була в тому, що він у тяжкий тридцять третій рік, коли голод косив людей, коли в українських селах населення сім'ями вимирало з голоду, в селі Погибляк ніхто не помер. До цього часу згадують люди добрим словом голову колгоспу, який організував харчування людей, допоміг вижити, знав можливості кожної сім'ї. Це була неоціненна турбота про людей. Як переповідають старші жителі села, за наказом Каленика Васильовича восени тридцять другого року, ще з осені тридцять другого року, поблизу Погибляка у двох великих ямах сховали зерно в урочисті хутір та поблизу Матвієнкового лісу. З того зерна і вижили мешканці Погибляка і Дубин. Так, заради односельчан ризикував життям Сипченко. До речі, до речі, із семисот жителів села не знайшлося жодного зрадника, який би, відповідно, видав тодішню голову колгоспу. Це знаково для аналізу. Ну і такий випадок також у нас на Черкащині ще зафіксований краєзнавцем Олександром Вдовиченком, відомий в селі Кобилянка, нині Катеринопільського району. Тоді так само завдячили жителі керівнику колективного господарства, відповідно, Печериці. Смертельна голодовка на родючих землях та голод виморював, так називається розділі у книзі «Виднокрай. Історія Тальнівщини» в людях, подіях та експозиціях музею краєзнавця Вадима Мицика. Процитую тут єдине, щоб час, бо знаю, що йде. Ніяка війна не йде в порівняння з голодом, геноцидом тридцять третього, хоча він був і справжньою жорстокою втратою українського народу. Поіменні встановлені списки замордованих більшовицьким голодомором подаються в ґрунтовному виданні «Історія села Криві Коліна Тальнівського району», автори Володимир Мовчан, Іван Нерубайський, Василь Олійник. Із триста чотирьох жертв голодомору в Кривих Колінах сьогодні відомі двісті дев'яносто дев'ять. І тут подаються списки, відповідно, про голодомор на Городищині йдеться у дослідженні краєзнавця Володимира Чоса. У дві тисячі сімнадцятому році краєзнавець Іван Нерубайський видав історію села Глибочок, унікальне видання, Дослідник, завершую, да, да, да.
Миколайович, я перепрошую, хвилина.
Дослідник подає інформацію про організаторів Голодомору, про, відповідно, діяльність детально буферних бригад, подає чимало спогадів очевидців, жителів села, відповідно, Глибочок. І, до речі, працюючи над написанням книги, було встановлено, що, що померло сто двадцять сім осіб від Голодомору. Але коли почав збирати автор книги і спілкуватися з земляками, це буквально п'ять років назад, то він обійшов подвірний обхід по всіх селах і, відповідно, ще встановив двадцять осіб, які не були, відповідно, враховані. І останнє, завершуючи, ось тут був присутній директор бібліотеки Черкаського національного університету Григорій Голиш. Вони видали буквально свіже нещодавно книгу «Село Деньги української історії від данини до сьогодення», де, відповідно, автори зазначають, що одним із жахливих наслідків українофобської політики влади, насильницької колективізації та міжкласових хлібозаготівель задля соціалістичної індустріалізації став Голодомор тридцять другого — тридцять третіх років. І тут вони констатують, що у ті страшні роки голодна смерть обірвала життя понад сто деньгівчан. І тут він підрахував чотири відсотки від загальної кількості. У Деньгах більшість людності таки пережила голод завдяки кмітливості, згуртованості та взаємовиручці. Люди робили потаємні схованки зерка, зерна, які стали в пригоді лютої зими. Про роботу архіву не буду говорити, багато зроблено в період дві тисячі п'ятого по десятий рік області. І, відповідно, підводячи підсумки, е, зазначу, що, пишучи історію населених пунктів Черкаської області, практично всі краєзнавці без винятку не оминули тему Голодомору. Практично всі, за поодиноким винятком, події, які відбувалися в Україні, кваліфікують їх як Голодомор і геноцид. До сьогодні залишаються великі розбіжності у встановленні кількості загиблих від Голодомору по кожному населеному пункті Черкаської області та регіону в цілому. Нами, нами встановлено, що ще чекають свого дослідника багато сіл Черкаської області для написання їх комплексної історії та історії відповідно Голодомору в цих населених пунктах. Ну і, звичайно, потребує, на наш погляд, уточнення методології дослідження трагедії Голодомору в цих дослідженнях і в подальших дослідженнях. На наш погляд, Голодомор – це ще й результат української селянської революції, концепція, гіпотеза якої досить активно розглядається науковцями у нас, відповідно, у місті Черкаси, ну і також інших міст. Краєзнавці Черкащини сьогодні єдині, Україна переможе. Дякую.
Дякую вам, шановний Валентине Миколайовичу, за вашу змістовну